Павло Горбач – білоруський доброволець. У жовтні 2023 року чоловік загинув, захищаючи Україну, розповіла Олена Гончаренко, його дружина. Портрет Павла Горбача та ще 23 білоруських добровольців, які загинули, захищаючи Україну, представили 22 серпня 2024 року у Поліському національному університеті на виставці «З Україною в серці».
Вирішив закінчити те, що не змогли закінчити в 2020 році. Він був впевнений, що рано чи пізно він приїде назад в свою країну, вже вільну від нашого спільного ворога, від ворога Росії, від влади Лукашенка.
Олександр Стасевич родом із Бреста. Чоловік загинув у березні 2024 року на Харківщині, захищаючи Україну, розповіла Олександра Стасевич, його дружина.
Саша був дуже свободолюбивою людиною, він був лідером, він працював на керуючих посадах і завжди у нього було бажання захищати свою команду. Він обрав шлях воїна, намагався довгий час долучитись до лав тероборони, але він отримував відмови через білоруське громадянство. І вже пізніше через добровольчі батальйони він потрапив вже в підрозділ спецпризначення, пройшов навчання.
Олексій Францкевич, організатор виставки, розповів, що у війні проти російського агресора загинуло більше 70 білорусів. Олексій разом із рідними загиблих добровольців робить стенди та показує відеоматеріали, на яких розповідається про життя і подвиги білорусів.
Эта выставка сегодня
Сьогоднішня виставка в Поліському національному університеті вже 21-ша. Вона була створена нами більше року тому. На сьогоднішній день вже понад 70 білорусів загинули на цій війні. Тут, на превеликий жаль, не виставлені всі імена й фотографії з метою безпеки, так як більшість сімей загиблих знаходяться в Білорусі.
находится в Беларуси.
За словами Олексія Францкевича, виставка «З Україною в серці» триватиме в Поліському національному університеті 2 тижні. Олена Кучмій, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.